Бандейка, всім привіт! Ви на каналі CryptoCapital. Сьогодні ми з вами розберемо такий проект, як WormHole, який є суперником LayerZero, бо це також є бриджом і, як на мене, вже набагато цікавіший, ніж LayerZero. Зібрали двісті двадцять п'ять мільйонів інвестицій, тому він нас по-любому має зацікавити. Проект тільки розвивається і про нього тільки на, почали говорити. Так як двадцять дев'ятого листопада були перші інвестиції від Coinbase. Але для початку я ще хочу нагадати такі новини від Starknet. Да? Це їхній пост про те, що, ну, то, що вони вже зробили снапшот, то я так думаю, вже всі чули. Ну і, понятно, вже саме розподілення token теж, напевно, чули про цей пост, який говориться, що дев'ятсот мільйонів Старка буде виділено на airdrop. Ну, це так я розумію, там непонятно. дев'ятсот мільйонів Старка буде е, виділено на refund газ, тобто на повернення е, грошей за газ, чи то нам, е, чи то буде вже в подальшому. Ну, поки цього не зрозуміло, вони пообіцяли на слідуючий тиждень вже давати якісь анонси. Тому, можливо, ми вже зможемо і буде сайт готовий для клейма аірдропа. Token, можливо, сам буде або в грудні, або в січні двадцять четвертого вже року. Ну, ми побачимо, як це буде насправді. І п'ятдесят мільйонів Старка буде виділено, е, як я розумію, на DeFi, це тобто квести, які ми проходили. Е, ну, але там насправді побачимо. І другий, це пост самого LayerZero про те, що тільки в першому півріччі двадцять четвертого року, не в першому півріччі, а в першій частині, в першій половині двадцять четвертого року буде вид-, е, буде Т Г Е самого token Z R O, і тоді всього скоріше буде дроп. Я вже якби робив два відео, і я був переконаний в тому, що в двадцять третьому році буде він в кінці, так як не було ніяких переносів, і все говорили про те, що в двадцять третьому все-таки році буде. Ну, LayerZero сьомого грудня зробив все-таки перенос офіційний Т Г Е свого token. І ну я да, обосрався, я це признаю, якби, і ну, мені не страшно за це говорити, я визнаю свої помилки. Це всього лиш були мої думки і там, напевно, мої бажання. Но вони не справдились. Ну нічого страшного, але я все одно вірю в сам airdrop від LayerZero, і далі я там не збираюсь не крутити нові аккаунти. І не знаю, що насчет снапшота вони могли зробити як і зараз, так і зробити його ще, і ще його і не зробити. Але то вже не важно, я, в мене все готово, тобто я просто роблю два рази в тиждень активність і на тому все. Добре, ребят, переходимо тоді до WormHole. Це сама екосистема, і чим мені сподобався е, цей проект, тим, що тут можна пересилати е, свої кошти як через V M, е, там мережі, да, так само і між різними гаманцями. Та якщо, наприклад, в LayerZero у нас ця можливість була тільки з Аптосом, То цей проект дає можливість вже зробити і з Sui, і зі Solana, тобто і ми можемо пересилати зі Solana в E V M гаманець кошти, що, ну, в принципі, як на мене, вже на щабель вище, чим сам LayerZero. Як то сама екосистема вже непогано так розвинута, є дуже багато різних сайтів, бріджів, кросчейнів. Но ми на всіх не будемо зациклюватись. На даний момент, що роблю я, і так само я вам раджу це зробити, це просто активувати місяці. Можна, звичайно, набити, є один сайт, я вам зараз його покажу, де дешево можна набити там об'єм, але я би поки того не робив. Ну, я того робити поки не буду, ви вирішуєте самі, як вам там, як вам хочеться. Є офіційний у них сайт, є їхній офіційний міст. І також в екосистемі є дуже багато цікавих мостів. І зараз ми дещо саме, як на мене, актуально розберемо, і я вам розкажу, як я активував ті місяці. Перед тим, поки, ребята, я не забув, от сам проект CryptoRank, да, говорю про те, що двадцять дев'ятого числа зібрали двісті двадцять п'ять мільйонів доларів від Coinbase Ventures. Оцей посилання я залишу на CryptoRank в своєму телеграм-каналі і на всі сайти, які ми сьогодні будемо розбирати, на саму екосистему WormHole. В мене також буде в телеграм-каналі, а сам телеграм-канал буде під відео, ссылка на нього. Перед цим обов'язково постав лайк і напиши любий коментар. Тобі не тяжко, мені буде приємно. Так, ребят, от це офіційний міст самого WormHole. Я поки ним не користувався, але обов'язково це треба буде зробити. Тут можемо під'єднати гаманці, Keplr, Sui, MetaMask. Як бачите, тут вже є дуже великий вибір. Я не буду довго зациклюватися на тому. Ну, ви бачите, тут і Solana, Sui, Aptos, Cosmos. Тобто ми можемо любі валюту, любу вже з одного гаманця в інший перевести без всяких проблем завдяки WormHole. Далі це оцей сайт, що я вам казав, де можна переводити з Sui в Aptos, в Aptos Sui, тобто е, свої кошти. Я поки тут теж нічого не активував, не робив. Я хочу подивитись, як насправді буде розвиватися екосистема і як воно все буде працювати. На даний момент трохи лагає, трохи довго йдуть е, самі транзакції. Ну, якби це нормально, бо проект тільки в розвитку своєму. Тому я таки просто активую місяці і все. Так, це оцей теж прикольний сайт Core All Bridge.
де ми можемо переводити U S D T, U S D C в різних гаманцях. Тут можна задіяти Solana, E V M, там, ну, тут ви підключаєте, от вибираєте гаманець любий і так само переводите з одного гаманця в інший. Ну, тобто теж непоганий доволі такий bridge сайт. Поки кажу, я тут теж його не активував. Переходимо на слідущий, я вам покажу, на якому я все-таки проявив активність. Активність я проявив тут на Current, так як тут саме дешевша комісія, ви можете переводити з MetaMask, так само я переводив з, здається, Оптимізма. Я вже не пам'ятаю, з чого я переводив. Пере-, при газі двадцять вісім показало один цент. І, ну, в принципі, що доволі є непогано. І от на цьому сайті, я думаю, так як можна вже і набити об'єм, і, в принципі, можна і набити багато транзакцій. Ем, робити я того поки не буду, я вже розкажу, ви можете це зробити, я показую це для вас. Також цікавий цей сайт, е, Rango Exchange. Тут є, пише Swap in п'ятдесят блокчейнів. Е, тобто тут суто через MetaMask можна проводити, е, свої транзакції і також задіювати різні мережі. Ну, кажу, поки я не збираюсь там набивати смарт-контракти, але на цьому сайті смарт-контракти не буде, буде набити саме найкраще. Так як тут ми можемо вибирати різний token і переводити в інший token, і це вже буде у нас новий смарт-контракт. І, ну, саме останнє, ребят, це, понятно, Мерклі, наверно, всі, про які всі чули. І в нас от є тут LayerZero, да, ми його задіювали, LayerZero, е, в цьому проєкті. Е, зараз ви можете так само зайти на офіційний сайт Merkle, і отут є от зверху, бачите, WormHole New. Нажимаєте його і також переводите. Отут я і задіював, е, свої там місяці. Е, ще не так багато, е, мереж тут є можливість перевести і задіяти, але вже, е, можливість, е, але можливість задіяти мережі тут є, і це мені обійшлося, якщо я не помиляюсь, теж там, е, в пару центів. Так само от ми тут можемо використати Turbo Bridge. Якщо ви не знаєте, то я робив по Мерклі, е, відео в Тіктоці, і як це зробити, ви просто з одної мережі мінтите, от, наприклад, десять мереж зразу задіюєте. Е, Тоже поки цього я не роблю, е, мені поки роботи в нас хватає і з base, там хто і linea крутить, бо я скіпаю.
Так само той zksync докручувати. Тобто і багато різних моментів є. І Тайко зараз виходить в двадцять четвертому році і буде зразу зі своїм token, що буде актуально робити. Тому я вам от показав, чим ви можете і як ви можете задіяти, да, свій е- гаманець чи свої гаманці в цьому проєкті. Вибирайте самі, всі ссылки в себе в Телеграмі я залишу. Обов'язково далі я буду слідкувати за цим проєктом і буду робити е, по ньому відео. Також буду робити пости вже більш подробніше. Будемо робити, як я люблю це, як любите ви, з комісіями, що і як, скільки на це піде затрат, при якому газі це все буде використовуватися. Тому я вам дуже дякую за, за те, що ви передивились моє відео. До нових зустрічей. Обов'язково в кінці лайк, підписка з тебе. Дякую.